Для чого це? Ти робиш свою роботу, ти можеш думати по-різному. Або ти її погано виконуєш, або ти її надключовою робиш. Але питання, наскільки вона ефективна для бізнесу загалом. І це може знати твій керівник, керівництво, і також адекватно це оцінювати. Як же це проводиться? Звичайно, якщо це буде твоя ініціатива, це буде ідеально, і якщо буде час у керівника. Що ж, ми запрошуємо, які у нас задачі, і просимо деталізовано зрозуміти фідбек по тому, як ми що проводимо, з яким результатом. І таким чином ми розуміємо з місяця в місяць, як ми просуваємось по кожній з задач. Тобто, якщо ми будемо на вісьмірочку виконувати, звичайно, ми приведемо до наступного етапу розвитку в компанії. Тому, коли всі задачі виконуються і покращуються, а ти розумієш, що тобі прокачати для якої виконання задачі, то ти набагато сильно пришвидшишся в виконанні своєї задачі. Оскільки тоді ти, по-перше, будеш розуміти, як тебе оцінюють, а оцінювати тебе можуть по-різному, навіть якщо ти вважаєш по-іншому. По-друге, ти будеш розуміти, як це веде компанію до результатів і наскільки ти просуваєшся в цьому. Таким чином ти будеш бачити динаміку. Ми це на постійній основі проводимо з нашою командою. Можеш подивитись наш приклад, так як ми розділили, наприклад, функціонал на підзадачі і таким чином їх оцінюємо на постійній основі. Що ж, це і твоя і посадова інструкція, яка може називатись, і реальний фідбек. Якщо ти будеш з місяця в місяць запитувати і фіксувати, ти будеш зрозуміти свій ріст, свою фазу росту і де ще тобі що треба покращити для подальших зрушень. Запиши, будь ласка, свої підсумки, що таке для тебе Performance Review, сформуй думку, щоб вона у тебе залишилась надовго.